У мальовничому куточку міста Поліг серед берізок та квітучих клумб знаходиться школа із більш як віковою історією. Школа, яка дбайливо зберігає свої традиції. Школа, яка виховала та випустила у великий світ десятки поколінь учнів та чимало знаних в Україні та за її межами людей. Це наша Пологівська спеціалізована різнопрофільна школа перших-третіх ступенів номер два. У затишних, добре обладнаних класах займаються понад чотириста учнів за різними профільними навчаннями. Для учнів створені всі умови для розвитку навчально-пізнавальних інтересів, нахилів, здібностей і потреб учнів. Під керівництвом вчителів у стінах школи зростає велика кількість обдарованих і здібних учнів, які неодноразово перемагали на олімпіадах різних рівнів, конкурсах, під час захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Характерною рисою сучасного етапу розвитку школи є використання інформаційно-комунікаційних технологій у всіх сферах навчально-виховного процесу. Інформаційно-комунікаційні технології – це найбільш важлива складова розвитку, бо є засобом, який забезпечує неперервність процесу навчання. Це вимагає певних нововведень у навчально-виховний процес з урахуванням того, що сучасний рівень розвитку І К Т значно розширює можливості доступу до інформації. Для вчителів та учнів створює середовище, метою якої є підготовка майбутнього покоління до життя в інформаційному суспільстві, бо сучасна Україна вимагає якісно нових спеціалістів з високим рівнем знань, креативним мисленням і здатністю швидко обробляти інформацію, постійно вчитися і ефективно спілкуватися. Саме тому наша школа виявила бажання взяти участь в національному проєкті «Відкритий світ». Учні нашої школи бажають використовувати новітні інформаційні технології, щоб бути в майбутньому спеціалістами нового покоління з високим рівнем знань, технічно освічених і конкурентних на світовому ринку. У школі створені всі умови для використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Є два комп'ютерних класи, мультимедійний кабінет з інтерактивною дошкою, проектор з мультимедійною дошкою, є підключення до мережі інтернет. Ми орієнтуємося на нову технологію комунікацій, яка базується на основі нової технології обробки інформації та широкого використання Персональних комп'ютерів і прикладного програмного забезпечення для удосконалення навчально-виховного процесу в школі. Всі вчителі школи пройшли навчання щодо використання І К Т за програмою цифрові технології, Intel, сервісів Web два нуль, учителів онлайн. І тому мають банки власних електронних розробок, презентацій, тестові документи, текстів, аудіофайлів з іноземної мови, відеофільми, якими можуть використовувати учні школи. Учні сьомого А класу з поглибленим вивченням англійської та німецьких мов допитливі, активні, дружні. Вони дуже хочуть перемогти в конкурсі дві тисячі шкіл. В рамках реалізації другого етапу національного проекту «Відкритий світ», бо це надасть можливість вчитися по-новому, зручно, цікаво і креативно, реалізувати високий інтелектуальний потенціал. Учнів восьмого А класу з поглибленим вивченням математики цікавить науки природничо-математичного циклу. Їм подобається проводити експерименти і досліди, самим створювати програми на заняттях гуртка з інформатики. Крім того, вони ерудовані та логічно мислять. Сьогодні школа має можливість, застосовуючи сучасну техніку і методику, впевнено йти вперед і надавати пріоритет всебічному розвитку школярів. Але разом з тим, в нашій школі ми відчуваємо недостатню кількість комп'ютерних класів, мультимедійного обладнання. Перемога в конкурсі дві тисячі шкіл дасть можливість швидко і ефективно шукати інформацію, творчо її використовувати. Власний планшет дозволить вчити одинаково успішно у класі і за його межами. Тому вчитись цікаво, вчитись сучасно, вчитись за світовими стандартами, вчитись легко.